Ми виходим на район, буде двіж, буде треш, на обличчі мене погляд, як у Джо Пеші. Вийти в наші вийти зборі, пасаті блищить, Любка в кепці, всі знають, буде ніч. Sonic Hits. Рука в долоні, дзвінки на мобілу, лице кам'яні, вуйки в стилі, як у Джо Пеші. Вийти збори, пасаті ближче, Любка в кепці, всі знають, буде ніч. Sonic Hits, Sonic Hits. Хлопки в долоні, дзвінки на мобілу, лице кам'яні, вуйки в стилі, як Джо Пеші. Я на районі святкую життя без зайвої іронії. Sonic Hits. Неважливо, маса теж, куди не влити, трубку не беру вже. Завтра почуєш про мене, брате, не панево подарки, не від свата. Sonic Hits. Що зараз за тіни, завтра закрине, каже нема просто стиль такий нині. Зранку Adidas Supreme, культура на стилі, як завжди, без проблем. Sonic Hits, Sonic Hits. Ми виходим на район, буде двіж, буде треш, на обличчі мене погляд, як у Джо Пеші. Люди в наші люди зборі, пасаті ближче, люди в кепці, всі знають, буде ніч. Чи виглядаю я як клоун для тебе? Життя хайвей, але ми не знайомі. Yeah. Можемо стріляти, вбити драму. Я Джо Пеші, сучка, що у руках. Sonic Hits. Це мій дім, принос гроші, не чіпай моє ТВ. Сучка, що не шоу на Netflix, робив це без уси, просто так. Собі в кишені ніколи не зупиняюсь. Кидаю ясно свою ракету, залишаю посилку, залишаю посилання з прибутком. Залишаюся активним, не приймаю Xanax. Sonic Hits. Ми виходим на район, буде двіж, буде треш. Yeah. На обличчі в мене погляд, як у Джо Пеші. Вуйки в зборі, пасаті блищить, Любка в кепці, всі знають, буде ніч, ніч, буде ніч. Sonic Hits, Sonic Hits. Чи виглядаю я як клоун для тебе? Життя хайвей, але ми не знайомі. Yeah. Можемо стріляти, вбити драму. Я Джо Пеші, сучка, що у руках. Sonic Hits. Це мій дім, принось гроші, не чіпай моя актори, сучка. Ще одне шоу на Netflix. Зробив це без уси, просто так. Всяких кишені ніколи не зупиняюсь. Кидаю ясно свою ракету, залишаю посилення з прибутком. Залишаюся активним, не приймаю Xanax. Sonic Hits.